Так, добрий день, мої любі. Рада вас сьогодні усіх бачити і перед початком уроку хочу вас налаштувати на таку позитивну роботу. Тому приготувала для вас деякі побажання до уроку, але ці побажання у нас є зашифровані. Всього в нас буде 12 побажань, і яке оберете побажання до уроку, так урок у нас з вами і пройде. Тому, будь ласка, прошу, хто хоче попробувати відкрити якесь із побажань, піднімайте руку. Да, Поліна.
Давайте 12.
12-те побажання. Супер. Хай тебе притягує до знань сильніше, ніж йони в йонному зв'язку. Супер. Хто ще бажає спробувати? Саша.
Так, ну давайте друге.
Давай друге побажання. Зберігай спокій, навіть коли тема здається більш вибуховою, ніж взаємодія калію з водою. Єва.
Ну, давайте шосте.
Шосте. Нехай формули самі стрибають у зошит, а оцінки в щоденник. І давайте ще одне побажання. Будь ласка, Ілля.
Давайте дев'яте.
Давайте дев'яте. Не бійся питати. Навіть великий експеримент починається з «а що, якщо?». Ну, це навіть буде сьогодні девізом нашого з вами уроку. Але для початку я хочу, щоб ми з вами пригадали деякий матеріал. Адже ми всі знаємо будову вже періодичної системи, з чого вона складається, що там розташовані хімічні елементи, і в них є певна своя будова. Давайте з вами увідповіднимо хімічний елемент із його електронною будовою. Хто бажає спробувати перший елемент увідповіднити? Доля, давай.
Ну, це у нас фтор, і там є 1с2, 2с2, 2p2, 2p5, 5, 5, 5.
2P5. Флуор. Добре, Богдана, давай наступний хімічний елемент.
Фосфор 1с2, 2с2, 2p6, 3с2, 3p3.
Так, добре, Вероніка.
Кальцій 1с2, 2с2, 2p6, 3с2, 3p6, 4с2.
Угу, супер. Стасік.
Так, неон 1с2, 2с2, 2p6.
2P6. Хорошо. І у нас що залишається? Який варіант? У нас залишається натрій. Натрій ми відносимо сюди. Подивимось, як ви зробили це завдання, і я дуже радію, що ви відповідь дали абсолютно правильно. Тому продовжуємо вивчати тему, пов'язану із будовою електронних оболонок, і переходимо з вами до теми уроку. Щоб тему уроку якось розпізнати, є певна анаграма. Зараз ми ввімкнемо цю анаграму, щоб ви розгадали. Одну хвилиночку, мені доведеться поки що вимкнути демонстрацію екрану і включити її заново.
І так, будь ласка, у мене ще не відповідав Андрій. Андрій, давай спробуємо з тобою розгадати тему нашого уроку, що більш детально нас буде тут цікавити.
Так, я вважаю, що перше слово це електронні.
Ага, зараз перевіримо. Елек. Супер. А друге слово, Андрій?
Так. А друге слово оболонки.
Оболонки. Ідеально. Але як би ви не любили писати мало, але тема уроку наша є об'ємніша. Тому, будь ласка, давайте з вами запишемо тему уроку до нашого зошита. Це взаємозв'язок між будовою електронних оболонок і властивостями хімічних елементів. Хто записав, піднімайте, будь ласка, ручку, щоб ми з вами орієнтувалися далі в часі. І так, для того, щоб ми з вами правильно організували дослідження над нашою темою, будемо використовувати проблемно-пошуковий метод. І таким чином ми з вами реалізуємо поставлену перед нами мету. Нам сьогодні з вами необхідно сформувати розуміння причинно-наслідкових зв'язків між будовою електронних оболонок атомів хімічних елементів та їхніми властивостями. Тому прошу вас передивитися ось такий комікс. Кожен зараз прочитав для себе комікс і обговоримо його. І так, я бачу, Ілля прям з такою посмішкою читає даний комікс. Про що говориться в коміксі?
Ну, про те, що натрій дуже активний метал, а неон взагалі не вступає в жодні реакції.
Хорошо, тут у нас виникає питання. Ну, давайте відкриємо періодичну систему. Відкрийте. Де розташований натрій, де розташований неон?
Хто мені?
Також до мене?
Да, давай ти.
А натрій у нас розташований, ну, номером 11, а неон у нас неон
Угу.
Десятий.
10.
Десятий, да, неон десятий. Скажи, будь ласка, вони між собою сусіди?
Ну так, 10, 11 номер.
Так, 10, 11 номер. А тоді чого в нас так виникає, що один хімічний елемент активно вступає в реакцію, а інший неактивно? Як ти вважаєш, з чим це може бути пов'язано?
Ну, натрій буде активнішим.
Активнішим. Давайте з вами прочитаємо для початку теорію, а потім у нас є певна наявна теорія до цього коміксу, а потім будемо формулювати питання, які будемо відкривати в ході нашого уроку. І так, наявна теорія, будь ласка, зачитає нам теорію Єва.
Електронна конфігурація. Атоми хімічних елементів прагнуть мати стабільну електронну конфігурацію, подібну до конфігурації інертних газів, у яких зовнішній енергетичний рівень повністю заповнений електронами. Октет для елементів другого періоду і далі дублет для гелю.
Хорошо, і так, у нас є теорія. Згідно до цієї теорії, яке ми можемо поставити питання про наші елементи, які були в коміксі? Ідеї, пропозиції. Давайте добре пригадуємо, які два елементи у нас говорились в коміксі.
Ну, натрій і неон.
Натрій і неон. Так, подивились ми наявну теорію. Так? Відповідно до цієї наявної теорії, нам необхідно побудувати якесь питання. Ну, питання ключове, яке в нас є, чому так виникло, да? От, чому? З чим це пов'язано? А в теорії говориться, що це пов'язано із електронною конфігурацією хімічного елемента. Давайте з вами до проблемної ситуації пробуємо створити гіпотезу. Пам'ятаємо, що які два слова ми використовуємо для формування гіпотези.
Якщо то.
Якщо то, і давайте спробуємо сформулювати гіпотезу до даної ситуації. Виходить, що в нас є теорія, якийсь кусочок, є ситуація, і нам необхідно побудувати гіпотезу, за допомогою якого ми дослідимо, чи це так, чи це ні. З урахуванням, де стоять хімічні елементи.
А якщо зовнішній енергетичний рівень не повністю заповнений, то які будуть властивості елементу?
То які будуть властивості елемента? Це більш питання, нам треба більш твердження. То елемент активніший, можемо так вказати. Тобто, бо гіпотеза – це твердження. То елемент є активніший. Можемо таку гіпотезу взяти. Ще які варіанти?
Якщо атом легко віддає або приймає електрони, то він легко вступає в хімічні реакції, можливо.
Хорошо, ще одна гіпотеза є. Давайте ще якусь візьмемо третю гіпотезу і потім вже будемо нею користуватися. Ну, там, виберемо, яка нам більше підходить. В кого ще які є варіанти?
Ну, якщо у хімічних елементів подібна будова електронної оболонки, то у них будуть схожі властивості.
Схожі властивості. Запам'ятаю цю гіпотезу, вона тобі знадобиться буквально через 4-3 хвилини, і ми її будемо також використовувати. Дуже сподобалась, як на мене, гіпотеза Саша, адже вона подібна до комікса, пов'язана із будовою зовнішнього енергетичного рівня. Якщо зовнішній енергетичний рівень не є заповнений, то він буде більш активніший, ніж той, в кого й буде заповнений енергетичний рівень. Нам це треба довести. Ну, скажімо, доведення ми з вами робимо за допомогою листка і ручки. Тому, будь ласка, беремо ручку. І так, щоб нам це довести, необхідна періодична система. Дивимось, де розташований натрій.
Перша група.
Перша група. Який період?
Третій.
Третій період.
Третій період.
Третій.
Скажіть, будь ласка, скільки у нього буде енергетичних рівнів?
Три.
Три.
Три енергетичних рівня. Будь ласка, Максим Шмат, розкажи, як правильно записати мені електронну конфігурацію натрію.
Ну, перш за все, ми пишемо внутрішній рівень 1s і заповнюємо електронами.
Угу.
У нього 11 електронів. Значить, на першому у нас повний він, далі другий підрівень 2s, то також 2 електрони, 2, 2, 2, 2p, у нас 5, начебто.
Угу. А ну посчитай, якщо всього електронів у нього повинно бути 11, а на P підрівні скільки буде комірочок? Хто мені скаже?
6.
Три комірки.
Три комірочки, значить електронів максимум поміститься
6.
6. І залишається третій енергетичний рівень. Скільки ми сюди електронів розмістимо?
Один.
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 Таким чином ми будемо з вами мати, що на зовнішньому енергетичному рівні буде міститися один електрон у натрію. Давайте побудуємо в такому вигляді, тобто, де у нас є три енергетичних рівня, на першому енергетичному рівні ми позначаємо 2 електрони, на другому енергетичному рівні ми позначаємо 8 електронів, і на третьому енергетичному рівні ми позначаємо 1 електрон. Який ще хімічний елемент у нас йшлася мова? Це був неон. Хто мені побудує для неону? Давайте, Толя.
Давайте я тепер спробую правильно.
Толя. Толя.
1с2,
Ага.
2с2, 2п6.
2с2, 2p6. Тобто, якщо ми розбираємо його зовнішній енергетичний рівень, скажи, будь ласка, він буде заповнений чи не заповнений?
Ну да, він буде заповнений. Він у нас інертний газ.
Він буде заповнений. Правильно, він буде належати до інертних елементів. Таким чином, якщо ми позначимо його будову в такому вигляді, ми будемо бачити, що він повністю забудований. Якщо він повністю забудований, в нього немає місця для якихось електронів, скажіть, будь ласка, він буде себе проявляти якось активно?
Ні.
Ні.
Ні. А чому натрій проявляє себе активно?
Бо в нього є один лишній
Що
Він хоче бути як неон, а у нього є один електрон.
електрон.
Він хоче бути як неон. Чому він хоче бути як неон?
Ну, тому що це ж благородний якось там этот. І
Этот газ, да? Благородний газ або інертний елемент.
а, да.
Угу. А енергії, ми говорили з вами, запас великий чи мінімальний запас енергії в такому випадку, якщо повністю забудовано все?
І
Можна?
Правильно, Богдана, мінімальний запас енергії, і тому натрій прагне до цього, да? Тобто йому той електрон буде зайвий, він буде віддавати. Оскільки виникає така можливість, натрій віддаватиме свій електрон, і він буде активніше проявляти себе, ніж неон. Неону нічого не потрібно, він буде хімічно стійким. Тобто ми робимо висновок, якщо в хімічного елемента повністю забудований зовнішній енергетичний рівень, він проявляє свою хімічну стійкість. Прошу вас переглянути на інші два приклади, про які йдеться в цьому слайді. Про які два елементи йдеться?
воду і літій.
Літій з водою, і далі перегортаємо. Тут у нас іще повинен був бути натрій, да, але Обрізалася картинка, ось там, де жовтим кольором немає підпису, тут взаємодія натрія з водою. Ага, коли літій бачимо просто ш, а коли натрій бачимо такий прям вибух, позначений яскравий, і в дітей виникає питання, може води забагато, чи натрію взяли більше, яка разюча відмінність виникає, на що вчитель говорить, що умови були абсолютно однакові. Тобто однакова маса метала була взята, однаковий об'єм води взятий було, але така відмінність. Чому ж виникає така відмінність? Де стоять літій та натрій? Це ота гіпотеза, про яку нам говорила Єва. Якщо елементи мають подібну електронну конфігурацію, то вони матимуть подібні властивості. Тобто і літій провзаємодіяв з водою, і натрій провзаємодіяв з водою. Але чому у нас виникає, що хтось активніше, а хтось пасивніше? Як ви думаєте, з чим це може бути пов'язано?
Ну, тим, що вони в різних періоди і різна кількість електронів.
Періодом, можливо.
Різна кількість електронів. Єгор, що ти був казав?
З періодом, у якому вони стоять.
З періодом, в якому вони стоять. Добре, натрій у нас записаний. Є. Давайте запишемо електронну конфігурацію літію. Хто хоче спробувати? Вероніка.
Значить, у літія у нас три електрони, і в нього буде 1s2 і 2s1.
І 2s1. Добре, заповнимо його ще в такому вигляді. Два електрони, один електрон. Ми маємо подібне. Що ми маємо подібне? На зовнішньому енергетичному рівні і в літія натрія міститься по скільки електронів?
По одному.
По одному електрону. Правильно. І вони стоять в першій групі. Вони матимуть подібні властивості. Але скажіть, будь ласка, який електрон легше віддати? Той, який буде ближче до ядра, чи той, який буде далі?
Той, який буде далі.
Правильно. І той, який буде далі електрон, віддаватиметься краще, і, відповідно, реакція відбуватиметься бурхливіше. Молодці. Тобто ми можемо зробити висновок, якщо дивимося в періодичну систему, то елементи, які розташовані в одній групі, починаючи від, ну, візьмемо метали з літія до франція, то їхній радіус буде збільшуватись. Чому радіус буде збільшуватись? Тому що буде більший номер періоду, в якому вони стоять, а чим більший номер періоду, тим більше енергетичних рівнів, і активність металу буде зростати. Супер. Давайте з вами на завершення зробимо невеличку нашу любиму гру із жабкою. Готові?
Так.
Так, зараз зачекайте, будь ласка.
І так, перше питання, будь ласка, мені дасть відповідь Саша.
Так, атому якого елемента відповідає електронна формула 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5. Так, ну це, скоріш за все, хлор.
Хлор, добре. Так, Андрій Рудь, давай наступне питання.
Яка електронна конфігурація відповідає елементу магній? Скоріш за все, це варіант Б 1s2, 2s2, 2p6, 3s2.
Прекрасно. Будь ласка, наступне питання Денис Сушко.
Хто з хімічних елементів належить до лужних металів? Калій.
Калій. Хорошо, далі, будь ласка, запитання Богдана.
Серед наведених елементів оберіть інертний. Аргон.
Аргон, хорошо. І далі передостаннє питання перед фінішем. Будь ласка, Толя.
Сейчас барій. А де він?
Шукай швидше, 24 секунди залишилось.
2, 2, 2, 2, 2, 2, 2.
Два. І Стасік, від тебе залежить, чи наша жабка дійде до фінішу, чи, на жаль, попливе.
Так, оберіть більш активніший метал. Ну, натрій.
Стасік, ти обрав для нашої <laughs> жабки намочитися. Більш активніший метал буде той, в кого радіус є який? Більший. Тобто, якщо у нас був літій, натрій та калій, Стасік, кого треба було обрати?
Так.
Кого? Я не почула.
Літій.
В кого більший радіус? Хто в більшому періоді стоїть?
Калій.
То хто, Стасік?
Калій.
Калій, все, почула. Добре, і на завершення нашого уроку.